Итак, я приветствую всех посетителей моего канала. Я вітаю своїх підписників. Зараз ми зробимо розклад такий невеличкий на те, як за 2 доби, за двоє суток будет вот ощущать себя ваш город, місто, село, где вы находитесь, и вы. Четыре варианта, четыре камешка выбирайте. Пирит, сердолик, малахит і флюорит. Буде по дві карти. Подивимось. Так, город. Місто. Людина. Этот розклад актуальний саме тоді, коли ви будете дивитися цей розклад від початку 2 доби. Як будуть справи в вашому місті, в селі, селищі, де ви знаходитесь. Саме це стосується воєнних дій, які відбуваються в Україні. І так, дивимось, хто вибрав золотий пірит. На протязі 2 діб якби в місті буде тихо, будуть люди прислухатися, будуть спілкуватися, обсуждати, обговорювати, ну, якби взагалі будуть цікавитися новинами. Тихо буде. Ну і ви будете також намагатися заспокоїтися. У вас буде така якась состояние, будет, знаете, такое спокойствие, медитации, какого-то раздумья, что делать дальше, вот о жизни. Вот такой первый вариант. Второй сердолик. Що у вас? Дивимося. Тут місто святкує. Город празднує, село, селище, де ви знаходитеся, тут місто святкує, святкує подію, радіє, є радість в місті. Ніяких тут воєнних дій наразі за 2 доби я не бачу, які будуть наступні. Що ви? Ну, ви доволі впевнено себе тут відчуваєте. Доволі впевнено. Спокійно і впевнено. Ви знаєте, що будете робити. Добре. Малахіти.
Так, а тут місто думає, де йому знайти гроші на те, щоб відбудовуватися. Тут питання в грошах. В грошах. Місто, село, селище. Тут якби мер города або голова селищної ради думає, як покращити життя людям. Або собі. Що ви? Ну, тут впевнена в собі жінка, яка знає, чого вона хоче, доволі таки впевнено. Повторюю, це розклад на 2 доби, лише на 2 доби, починаючи з того часу, коли ви його дивитесь. Так, далі, флюорити. Тут місто в обороні стоїть. Місто в обороні. Так, що ви тут? Ви зайняті зароблянням грошей і доволі таки ви себе добре почуваєте. Король Пентаклі, є помічники, які вам допомагають. Тут нормально, так, да. А ось місто, ну місто тут як в обороні, воно насторожі, і воно дуже хвилюється, воно переживає. Ну тут може бути якийсь, да, або прильот, або ну, щось таке може бути. Давайте ще уточнимо, що тут флюорит. Так, бачите, місто будує захист, хоче захиститися, захистити свою інфраструктуру, захистити свої будинки. Так, тут більше похоже на окупацію. Або і на окупацію в тому числі також. Отже, так.